Питань, до вас, напевно, найбільше питань. На жаль, не так багато часу, бо я розумію, наскільки ви зайняті.
Юлія Володимирівна, я думаю, що ви цілком погодитесь з тою тезою, що зміни і основні реформи, які сьогодні так необхідні нашій державі, має робити саме молодь. Така от креативна, ініціативна.
В принципі, вже всі зрозуміли, що ніхто не зможе жити так, як раніше. Це головне. Тепер питання, а хто є носієм цих змін? Я думаю, що чотири місяці, які пройшли з моменту приходу в кабінети нової влади, говорять про те, що всі напружуються, всі намагаються щось міняти, безліч пакетів реформ, великі фоліанти програм, але всі ці напруження завершуються, на жаль, поки що тим, що ми живемо так, як і жили. Це проблема. І тому я вважаю, що при всіх контроверсійних речах, пов'язаних з виборами, вибори йдуть по старій моделі, ви знаєте, да? Ну так. Крім того, вибори йдуть під час війни, що взагалі Україна, я думаю, перша, хто веде вибори під час війни, і реформи намагається під час війни зробити. Все це дуже важко, але в той же час всі зрозуміли, що вже без змін ніхто нікуди рухатись вперед не буде. Хто носій змін? І мені приємно от констатувати, що ми розпочали, а у нас, власне, всі політичні сили підхопили цю боротьбу за лідерів громадянського суспільства в команді, боротьбу за молодь в команді талановиту. І е, сьогодні ми вже бачимо, що десь на якусь частину всі списки партій, мажоритарні округи поки ні, тому що там, на жаль, поки що борються гроші. Ну, я думаю, ви це знаєте. А от списки вже мають досить вагомі складові абсолютно нових людей з новими баченнями, з абсолютно іншою ментальністю, і нас це тішить. І хочу сказати, що зараз не буду розголошувати це, але в нашому списку ви побачите ті, хто зараз сидить в цій аудиторії в тому числі. Тому що ми хочемо цього, ми хочемо, щоб абсолютно нові команди прийшли. Я не буду вам говорити нереальні речі, це не буде на сто відсотків оновлення повністю. Знаєте, от прийшли партійці, які перевірені життям, пішли десь відпочивати, курити в куточок, а у нас тільки молоді обличчя і нові люди. Ні. Треба поєднати досвід, мудрість і потужну молоду команду. І більше того, я вам скажу, що я сьогодні прийшла до вас ще з пропозицією. Ми хочемо зараз сформувати як мінімум сильну молодіжну команду в секретаріатах комітетів Верховної Ради. А ви знаєте, що там все так, ну, скажімо, не дуже динамічно і не дуже ефективно сьогодні все відбувається. Ми хочемо сформувати абсолютно нову команду в секретаріаті нашої фракції.
І зробити експертну раду, яка буде включати тих, хто хоче працювати саме з партією «Батьківщина». І тому зараз у нас наша команда є, Міш, підніми голову, це Михайло Лівінський, він прийшов разом з купою телефонів, які він вам позалишає, і хто захоче працювати в секретаріаті кожного комітету, ми будемо мати такі можливості, в секретаріаті фракції, хто хоче бути кадровим резервом, який потім буде працювати в експертній раді фракції і, по суті, з Верховною Радою, а це величезна школа, прекрасна школа, яка дасть вам хороший старт і розуміння, що відбувається. Я думаю, що наше завдання з вами взагалі після парламентських виборів сформувати класний європейський новий е, модерний уряд із людей, які думають по-іншому, які мають сильну освіту, які мають хороший досвід. Бажано на конкурсних засадах. Того, чого ніколи в житті в Україні не було. Ну, от з такою метою наша команда йде на ці вибори.
Е, Ні для кого не секрет, що в світі продовжується холодна війна, і вона не закінчилась після розвалу Радянського Союзу. І сьогодні е, Росія, сам Володимир Путін, він є, діє з точки зору імперії, з точки зору агресії імперії, і він протистоїть іншим імперіям світу, які знаходяться мусульманська, американська і так далі. І розуміючи це, Україна це є результатом переділу світу, і саме от Україна для Росії, наприклад, як казав Петро Перший, є, е, є вікном в Європу, а, а Крим є е, воротами в Чорне море. Е, тому в мене таке запитання. Володимир Володимирович Путін заручився великою підтримкою як на схі-, на Сході, а та має великий вплив на країни Європи. І тому, розуміючи це, е, війна не може відбуватися вічно. Ми розуміємо, що будуть якісь переговори. Питання в тому, будуть вони рано чи будуть вони пізно. І якщо будуть, будуть переговори рано, ми можемо ще щось виграти, якось зберегти свою державу. Якщо вони будуть занадто пізно, і ми розуміємо, що світова громадськість не в силах нам так сильно допомогти, можемо програти дуже багато. Як ви вважаєте, коли відбудуться ці самі переговори, необхідні нашій Україні сьогодні, коли зупиниться ця війна, і чи допоможе нам світова громадськість взагалі в цій війні?
Насправді, сумнівів нема вже ні у кого, що у нас відбулося на території України вторгнення, військове вторгнення Російської Федерації в Україну. Ви знаєте, ми всі говоримо, що Путін організував дуже потужну інформаційну роботу в Європі, в світі, але насправді ми багато місяців допомагали, як Україна, йому в цьому. Коли ми називали все, що відбувається на Сході, в Криму, сепаратистами, терористами, ел ен ер, де ен ер, всього цього не існує. З першої хвилини це вторгнення російської армії в різних її виглядах на територію України. І нам потрібно було саме так це позиціонувати. Сьогодні, коли ми провели соціологічне обстеження, то тільки шістдесят з невеличким людей, відсотків в Україні вважають, що це агресія Росії проти України, а всі інші вважають, що це взагалі внутрішня проблема і боротьба з сепаратистами.
Можу сказати, що сьогодні Путін перейшов всі маркери. Це вже просто е, ніяк не пов'язано з е, устаткованими традиціями життя світу. І коли сьогодні я брала участь в дискусії, це що за війна, і чи перекинеться ця війна в Європу і в глобальний світ, то треба чесно сказати, що ця війна вже перекинулась в різних її виглядах. Сьогодні Європа втягнута в цю війну, тому що вони, по-перше, несуть так само, як і Росія, серйозні втрати від санкцій, ви це знаєте. І, по-друге, вони вже почали посилювати зміцнення своїх армій, присутності НАТО на території європейських країн. Але є чотири аксіоми. Аксіома номер один. Ми категорично не можемо досягати миру безкінечною здачею української землі. Якщо це буде відбуватися, і, наприклад, сьогодні дехто думає, то може дійсно хай там особливий статус в Донецьку, в якихось територій, але це буде мир. А де гарантія, що коли вони нарізали собі Крим, окупували, потім частину Донбасу, а потім що захочеться? А потім Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків, що ще? Тому перше, це не п'ядів української землі. Якщо почнемо відступати, то цей відступ може бути безкінечним. По-друге, жодної, жодного компромісу відносно нашої європейської інтеграції, відносно нашої інтеграції поступової, але впевненої в колективну систему безпеки і оборони НАТО. Ми не маємо права це здати. І якщо зараз ратифікація угоди з Є С буде відбуватися з суттєвими змінами цього тексту за сценарієм Росії, це вже буде те, проти чого треба нам всім боротися. Тому що нам потрібна повноцінна угода про асоціацію. І останнє четверте. Ми не можемо сьогодні розраховувати на військову підтримку ззовні. От це, на жаль, сьогодні на цю хвилину є реальністю. І тому наше завдання сьогодні всіми шляхами посилити керівництво армії, переозброєння армії, військові доктрини, абсолютно нові мусять бути відпрацьовані стратегії і тактика управління бойовими діями сьогодні. Якщо не станемо сильнішими, якщо не здатні будемо стати і захищати свою землю, то переговори більше будуть схожі на капітуляцію, а от цього допускати не можна. Я думаю, що ви всі знаєте дуже добре висловлювання Черчилля. Він казав, якщо хтось обирає між війною і ганьбою, і якщо вибирає ганьбу, то війна теж прийде. Тобто це нерозривні речі. Важко. Нікому не хочеться бути учасником війни. Нікому не хочеться тіряти кращих синів і доньок України в цій, в цій м'ясорубці. Але кожна країна має святе зобов'язання захищати свою землю. І тому треба захищати і на базі сильної, потужної позиції Безумовно, вести переговори, але не про капітуляцію. Це дуже важливо. І не про здачу стратегічних інтересів України. Незалежність, наш суверенітет, наша свобода обирати свою стратегію, вона є визначальною. Вона є визначальною. До речі, Мінські протоколи, про які зараз всі говорять, ви знаєте, так? Дуже і дуже двозначний документ. Ніхто не розуміє, що там зашито в цьому документі. Ніхто не веде публічної дискусії, а що там насправді записано. Якщо там, наприклад, під особливим статусом на Донбасі мається на увазі створення Придністров'я, тоді як ми можемо на це давати легітимне добро? Категорично ні. Якщо, наприклад, там зашито в дострокових виборах в місцеві ради передача влади тим, хто буде призначений Російською Федерацією, ви знаєте, що в цьому протоколі є проведення дострокових місцевих виборів. Хто туди прийде? Абвери, стрілки, хто, хто буде управляти Донбасом? І тому це теж питання, чи можемо ми сьогодні це допустити? Чи можемо ми допустити таку децентралізацію, яка, по суті, зробить ці території такими, що не належать вже Україні? Тому е, мінські протоколи нам потрібно не читати просто е, так, як вони написані, а бачити, що там між строк. І тому вівторок в Верховній Раді буде дуже і дуже серйозна дискусія, що ми приймаємо і які реально компроміси досягнуті. Але крім того, не можна нам і голову в пісок заривати. Після того, як підписаний Мінський протокол, офіційно ер ен бе о повідомило про вісімдесят дев'ять порушень е, перемир'я з боку Російської Федерації, тобто з боку російської армії. Це, до речі, на п'ятнадцять відсотків збільшилася територія, яка зайнята сьогодні російською армією. Все це говорить про те, що нам не можна розслабитись ні на хвилину. Крім нас самих, нас ніхто не захистить. Але ми мусимо бути сильними в діалозі з Європою і Сполученими Штатами, щоб вони підключалися хоча б сильними і дієвими санкціями. Поки що Путін всі ці санкції переварив і вийшов з цих санкцій таким, що ще здатний йти вперед. Треба зупиняти. От це принципово. Судячи по тому, де я провела два з половиною роки останніх, то вони такі, да, <laughs> такі помічали. Ви знаєте, коли я йшла сюди до вас, Віктор Михайлович Пінчук, <clears throat> з яким ми знайомі вже років двадцять, ну да, двадцять, він мені показав велику фотокартку, яка висить на стіні тут, Така собі, ну вона дуже популярна, там в'язниця сфотографована. І він сказав, що коли була прошла конференція минула, і коли я ще була там, скажімо так, то він, ну не маючи можливості боротися з цим режимом самотужки, він повісив цю величезну фотокартку на всю стіну про в'язницю, так, щоб коли йшла делегація Януковича на чолі з ним, щоб він обов'язково прийшов мимо цієї фотокартки і подивився, там, може, у нього там десь совість буде шевелитись. Тому я хочу вам сказати, що жінки, ем, вони дуже сильні, повірте мені, дуже сильні. І тому чоловіки це відчувають. Вони мене трохи пропустили тільки в двохтисячному році, коли ще ми не мали з ними справи, коли я стала віце-прем'єром паливно-енергетичного комплексу. І за сім місяців, ну ви це точно не пам'ятаєте, тоді не було світла, горіло по дві години на добу, десь приблизно півтора роки заборгованість по пенсіям і заробітним платам, і таке собі вольготне абсолютне життя в паливно-енергетичному комплексі. Країна відпускає електроенергію, тепло, все на світі в країну і нічого не отримує взамін просто. Ну, я трохи дослідила, куди воно все дівається, і десь за сім місяців ми там порядок навели. І після того я вже не залишилася без опіки чоловіків-політиків на жодну хвилину. Вони мене перекривали так, як тільки могли, всіми силами. Але хочу вам сказати, що, можливо, ви будете майбутніми політиками. Дам вам тільки одну пораду. Не пливіть за течією. Оце єдине. Як тільки ви вбудуєтеся в таке зручне, комфортне, тепле русло повсякденності, яка, як правило, виглядає не дуже привабливо, на цьому закінчується справжній політик. Пливіть, якщо хочете бути справжніми лідерами, пливіть проти течії, але з дуже справедливою метою. І тоді ви будете міняти реальність. Будьте такими голодними, дерзкими, сильними і непокірними. І тоді країна буде підпорядкована вашим мріям.
Проте населення п'ятдесят на п'ятдесят відсотків має позиції щодо вступу НАТО. Чому ви все-таки пропонуєте таку пропозицію, не дивлячись навіть на те, що це передвиборна кампанія?
Ну, ви знаєте, враховуючи, що тільки що там панель була відкрита абсолютно, там е, приймав участь в дискусії генерал Кларк. Це американець, який достатньо так радикально налаштований відносно захисту України в позитивному контексті. Е, і він сказав, що та безумовно, каже, ми за діалог, ми за компроміси, ми за переговори. Але, каже, там був такий історичний період, коли ми теж вели переговори, але перед тим, каже, трохи застосували ядерну зброю, і після того переговори пішли як по маслу. Там всі зашипіли в залі, да? Я не підтримую такі, такого радикалізму, зразу вам говорю. Але точно знаю, що переговори можуть бути успішними тільки коли у тебе на руках є вагомі політичні і не тільки політичні козирі.
І тому, відповідаючи на ваше питання, я можу сказати, що була допущена Україною в свій час колосальна стратегічна помилка. Коли віддавали ядерну зброю добровільно, і це було правильно насправді, треба було в ту ж саму хвилину підписати вступ України до НАТО, а не папірці Будапештського меморандуму. І тоді сьогодні у нас би не було жодного питання. Іноді кожна хвилина, яку ми проживаємо, може стати історичною. І сьогодні, я говорю вам абсолютно відповідально, Путін зробив неможливе. Він на вісімдесят сім відсотків зробив українців європейцями. Якщо раніше, ви знаєте, ми там сорок, сорок два, сорок три відсотка наших громадян хотіли вступити в Європейський Союз, а, а сьогодні це вже за майже дев'яносто, там за вісімдесят вже зашкалює, да? І Схід, і Південь так само так бачать це. Що стосується НАТО, у нас завжди було тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Так? Путін з усім, що він зараз робить, довів сьогодні бажаючих вступити в НАТО до сімдесяти трьох відсотків. Останнє дослідження ми отримали декілька днів тому. Питання таке, хто за вступ в НАТО, хто скоріше за вступ в НАТО, хто проти і хто скоріше проти. Чотири запитання. Так от, перших два – це за вступ до НАТО і скоріше за вступ до НАТО сімдесят три відсотки. Це грандіозні цифри, розумієте? І тому я, як політик, який відчуває себе відповідальним за все, що відбувається, я вважаю, що таке вікно можливостей не можна пропустити. Ніхто не знає, яка почнеться пропаганда під час тривалого перемир'я, під час замороженого конфлікту проти вступу до НАТО. І тому сьогодні саме час провести референдум. І крім того, я не можу зрозуміти, чого на всіх каналах телебачення сьогодні немає жодної державної кампанії рекламної, роз'яснювальної, мотивувальної щодо вступу України в НАТО. Я вважаю, що це велике упущення сьогодні. Сьогодні час, повірте мені, і кращого часу для проведення референдуму не буде. І якщо зараз ми підемо на поводу всіх експертів, які про це говорять, що вони говорять? Перше, питання НАТО розділяє Україну. Забудьте, вже не розділяє. Якщо більше сімдесяти відсотків або підтримують радикально, або підтримують в більшій частині, це сьогодні об'єднує країну. Другий закид, який по НАТО робиться, не треба проводити референдум, бо, можливо, у нас там не п'ятдесят відсотків за. Ні. Якщо ми ці півтора місяці проведемо потужну роз'яснювальну кампанію, знімемо ті негативи, які були за сімдесят років накопичені проти НАТО, у нас є всі шанси отримати більше сімдесяти Це історичний шанс. От так, як ми, не дай Боже, пропустили це під час здачі ядерної зброї, історичний шанс підписати вступ до НАТО. Отак зараз ми можемо упустити, не упускати. І останнє, є ще така маячня, кажуть, що НАТО нас не хоче. Ну, не хоче і не хоче, насильно мил не будеш. Це неправда. Якщо ви слідкуєте за інформаційним простором, Расмуссен буквально тиждень тому сказав, що двері НАТО відчинені. Це ще до саміту було. На саміті дуже чітко сказали, що так, у України є така перспектива. Грузія почала виконувати Пе Де Че, план дій щодо членства в НАТО, прямо прийнято на цьому саміті НАТО останньому. Тому, якщо ми не почнемо проходити цей шлях, ми його ніколи не пройдемо. Треба починати. Найгірше, що є, це залишити Україну бовтатися між двома світами. Знаєте, це така популярна була концепція при Януковичі, називалась вона «міст». Знаєте, міст в нікуди. Це Україна міст між двома цивілізаціями. Куди цей міст? Я пам'ятаю, як у колишнього голови Верховної Ради була кампанія виборча, називалася «Ми», де він дві частини України зв'язував вузлом і об'єднував. Отримав ровно один відсоток. Да? Я хочу вам сказати, що нам треба визначатися. Ніякого мосту бути не може. Ми не міст, ми не прохідний двір. Да? Ми європейська цивілізація. І тому сьогодні кожен, хто буде говорити, що країна мусить залишитися позаблоковою, кожен, хто буде говорити, що не час зараз до членства в Є С, або давайте підправимо трошечки угоду про асоціацію, це люди, які руйнують ваше майбутнє. Ваше персональне. Не України в цілому, а конкретно ваше. І тому сьогодні час, от якраз війну, якраз коли очевидно, хто враг, ворог, а хто друг, коли очевидно, де є добро, де зло, де очевидно, що на території України ведеться не війна, це цивілізаційне зіткнення цінностей, розумієте? Це, якщо можна так висловитись, вибачте, трохи патетично, це пряма, пряме протистояння добра і зла. Ну, так я це бачу. І якщо ми зараз це пропустимо, і якщо ми дамо залишити нас в сірій зоні, то тоді ми не доробили все до кінця під час останньої революції. Треба просто дотискати це громадянською позицією, дотискати це своєю волею і вимогами до влади. Не залишити Україну в сірій зоні. Ви підтримуєте, сподіваюся, це? Я дуже прошу борітися за це.
Я прошу всіх дивитися на мене та посміхатися. Отже.